Триває тисяча п'ятдесят шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу триста тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок чотирнадцятого січня окупаційні війська Росії втратили вісімсот одинадцять тисяч дев'яносто військових, дев'ять тисяч сімсот шістдесят сім танків, двадцять тисяч триста двадцять шість бойових броньованих машин, двадцять одну тисячу дев'ятсот двадцять три артилерійські системи, одну тисячу двісті шістдесят дві реактивні системи вогню, одну тисячу сорок чотири засоби П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять дві тисячі двісті сімдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі вісімнадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять три тисячі сімсот дев'яносто одну одиницю автомобільної техніки та три тисячі шістсот дев'яносто шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.